Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Кривбас залишається без головного тренера. Поворознюк погрожував лідеру Інгульця здати його в Т Ц К. Шахтар знайшов нову заміну Пушичу. Миколенко у шорт-листі Тоттенхема. Головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб може покинути команду, тому що поки не прийняв рішення щодо продовження контракту з клубом, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, команда стикається з фінансовими труднощами, що призвело до припинення виплат преміальних. Раніше гравці отримували приблизно тисячу доларів за перемогу, але за останні шість місяців ця практика була скасована. У таких умовах Вернидуб ще не вирішив, чи варто йому залишатися в команді. Чинний контракт досвідченого фахівця діє до літа двадцять п'ятого року. Під час паузи на матчі збірних Кривбас займає п'яту сходинку в таблиці У П Л. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Екс-капітан Інгульця Олександр Козак поділився деталями розмови між президентом клубу Олександром Поворознюком та футболістом Михайлом Шершнем. Кобін вирішив, що Шершень йому в команді більше не потрібен. При цьому у Михайла закінчувався контракт і йому поставили умови: або він підписує нову угоду на тих самих умовах, або переходить у Ю дев'ятнадцять. Шершень відмовився від нового контракту і попросив головного тренера відпустити його. Кобін відправив його домовлятися з Поворознюком, а сам підмовив президента, наговоривши йому багато чого про Михайла. Зокрема, що той нібито вже домовився з іншим клубом. Коли Шершень прийшов до Григоровича, то той вже був налаштований проти нього. І Михайло вислухав багато поганого про себе. А коли він все ж домовився з президентом, що може покинути Інгулець, якщо заплатить певну суму, то наостаток почув від Поворознюка: тих, хто погано від нас йдуть, ми віддаємо Т Ц К. Потім прийшли якісь дві людини і забрали Михайла, але йому вдалося втекти. Він встиг сісти в свою машину і поїхав, сказав Козак у ефірі програми «Та то таке». Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Невдалі результати Шахтаря на всіх фронтах поставили під питання майбутнє Маріно Пушича на посаді головного тренера. Попри офіційні заяви керівництва клубу про повну довіру Пушичу, боси гірників вже активно розглядають кандидатів на його заміну, повідомляє Ігор Бурбас. У шорт-листі опинився італійський тренер Аякса Франческо Фаріолі, однак його перехід малоймовірний через успіхи команди та довіру з боку керівництва. Ще один потенційний кандидат Едін Терзіч, який у сезоні двадцять три двадцять чотири вивів дортмундську Борусію у фінал Ліги чемпіонів. Водночас немає жодної гарантії, що він взагалі розглядатиме можливість переїзду в Україну. Примітно, що Шахтар не планує призначати українського фахівця. Серед ігнорованих кандидатів Руслан Ротань, чия Олександрія наразі випереджає гірників в таблиці, а також Олексій Бєлік, який демонструє успіхи на чолі молодіжної команди Шахтаря Ю дев'ятнадцять. Український захисник Евертона Віталій Миколенко влітку може змінити клуб. двадцятип'ятирічний гравець опинився в сфері інтересів лондонського Тоттенхема, який шукає підсилення для лівого флангу оборони. Як повідомляє джерело, головним кандидатом на цю позицію є Раян Аїт Нурі з Вулверхемптона. Водночас Миколенко розглядається шпорами як один із запасних варіантів, поряд із Мігелем Гутієресом із Жирони. За даними джерела, Тоттенхем готовий заплатити за Аїт Нурі тридцять п'ять мільйонів євро. Натомість трансферна вартість Миколенка за оцінками Трансфермаркет складає двадцять вісім мільйонів євро. За підсумками двадцять дев'ятого туру серії А, портал SofaScore включив Руслана Маліновського до символічної збірної, оцінивши його виступ у сім і дев'ять бала. Українець відзначився двома шикарними асистами, які віддав своєму одноклубнику Фабіо Міретті. Зазначимо, що через травму Маліновський провів у цьому сезоні лише вісім матчів, в яких записав до свого активу три результативні передачі. Як уже повідомлялося, український нападник Роми Артем Довбик знову відзначився голом у чемпіонаті Італії. Тепер на рахунку двадцятисемирічного форварда вже десять м'ячів у серії А цього сезону, що дозволило йому увійти в історію римського клубу. За даними Опта Паоло, Довбик став лише третім гравцем Роми у двадцять першому столітті, якому вдалося забити не менше десяти голів у своєму дебютному сезоні в серії А. Раніше цього досягали Борха Майораль десять голів у сезоні двадцять двадцять один та Томмі Абрахам сімнадцять голів у сезоні двадцять один двадцять два. Керівництво Чорноморця найближчим часом може прийняти рішення про звільнення головного тренера команди Олександра Бабича. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, Бабичу дали два матчі для виправлення ситуації. Один з них матч проти Інгульця, він уже програв. Таким чином, наступний матч проти Карпат може стати останнім для тренера. Є також ймовірність, що рішення про звільнення прийматимуть під час міжнародної паузи, коли проходитимуть матчі збірних.
Наразі Чорноморець посідає передостаннє п'ятнадцяте місце в таблиці У П Л, маючи в своєму активі п'ятнадцять очок. Фенікс під Монастир може замінити Еф Ес Ка Маріуполь у першій лізі, повідомляє Спортивка. За інформацією джерела, команда готова погасити борг Маріуполя, що складає близько п'яти мільйонів гривень, щоб отримати місце в лізі. До цього Фенікс планував заявитися в другу лігу наступного сезону, але тепер команда ймовірно дограє сезон під назвою Маріуполь, а з наступного сезону замінить її. Цю ситуацію прокоментували головний тренер Фенікса Максим Фещук і наставник Еф Ес Ка Маріуполь Олег Краснопьоров в інтерв'ю українському футболу. Поки що говорити про будь-що передчасно, тому я не можу зараз говорити про будь-яку конкретнику. Одне можу сказати, все в процесі, сказав Фещук. Чи пропонували працювати в новій структурі, якщо поглинання відбудеться? До цього розмова ще не доходила, поки вони дізнаються всі нюанси щодо боргів тощо, вважає Краснопьоров. Один із головних претендентів на півзахисника Косова Мухарема Яшарі став австрійський Ласк, який ще в грудні минулого року зробив першу пропозицію вісімсот тисяч євро плюс двадцять відсотків від майбутнього продажу. Однак керівництво Л Н З не було задоволене умовами, хоча сам гравець був готовий до трансферу. Після перших зборів в Іспанії Яшарі продовжував демонструвати стабільну гру в спарингах, і австрійці повернулися з поліпшеною пропозицією один і три мільйона євро, однак через брак часу на пошук заміни та майже закрите трансферне вікно угода не відбулася. Після поновлення чемпіонату Мухарем провів три матчі, забив гол та віддав два асисти. В його активі десять результативних дій у двадцяти турах. Нападник Байєра Ю дев'ятнадцять Артем Степанов відзначився голом у матчі проти Гамбурга Ю дев'ятнадцять, який завершився перемогою його команди з рахунком один нуль. Українець забив вирішальний м'яч на дванадцятій хвилині гри. Це вже сімнадцятий гол Артема в двадцяти трьох матчах за Байєр Ю дев'ятнадцять у поточному сезоні, а також на його рахунку три асисти. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.